Вітаю, малята! Знайомтесь, це Конституція України, головна книга нашої держави. У ній прописані права та обов'язки громадян України. І хоч ви ще маленькі, але маєте свої власні права, які вам потрібно знати. Це право на сім'ю, право на ім'я та громадянство, право на захист, право на навчання, право на інформацію, право на відпочинок та право на медичну допомогу. Друзі, тепер ви розумієте, яка це важлива книга. І сьогодні у неї день народження. Тож давайте її привітаємо зі святом. Намалюйте, будь ласка, яскраву вітальну листівку, фото якої ви можете розмістити у коментарях до цього відео. До побачення, малята!